Сучасні методи лікування псоріазу. Хоча на даний час псоріаз вважається невиліковним, основним завданням лікаря є навчити пацієнта проводити терапевтичні заходи для зменшення клінічних проявів хвороби та покращення якості його життя. Методами лікування псоріазу можна розділити на такі групи: топічне лікування, системне лікування, фототерапія і альтернативні методи терапії. Покази до системного лікування. Зазвичай за ступенем важкості псоріаз класифікують на легкий, середній і важкий. Проте Міжнародна рада з псоріазу ай пі сі запропонувала класифікувати пацієнтів з псоріазом на пацієнтів-кандидатів на місцеве лікування і пацієнтів-кандидатів на системне лікування. Пацієнти-кандидати для системної терапії мають відповідати одному з трьох критеріїв. Площа ураження шкіри більше десяти відсотків. Хвороба уражає особливі ділянки, долоні і стопи, нігті, велику площу скальпу, складки. І також неефективність місцевої терапії. Найвідомішим параметром для вимірювання важкості шкірних симптомів при псоріазі є індекс площі та важкості псоріазу, індекс ПАСІ, який вперше був представлений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Дерматологічний індекс якості життя ді ел кю ей використовують для оцінки впливу псоріазу на якість життя. Він складається з анкети з десятьма запитаннями, пов'язаними з симптомами, ментальним здоров'ям, впливом на повсякденне життя, дозвіллям, роботою та навчанням, особистими стосунками та труднощами в лікуванні псоріазу. Чи можна комбінувати топічні та системні засоби лікування? Під час проведення системної терапії пацієнтам з псоріазом нерідко трапляються випадки, коли загальний стан пацієнтів значно покращується, а залишаються деякі стійкі до лікування ураження. Як правило, псоріатичні ураження на тулубі покращуються або зникають набагато легше і повніше, ніж на ліктях, колінах і гомілках. Попри те, що дерматологи часто в захваті від загального результату, пацієнти часто зосереджуються на цих стійких до лікування бляшках, замість того, щоб оцінити загальне покращення стану. Довгий період українські дерматологи мали обмежений арсенал топічних засобів для лікування псоріазу. Проте зараз відкриваються нові можливості в лікуванні псоріазу. Лосьйон Дуобрії – це перша та єдина комбінація тазаротену та галобетазолу. Два компоненти діють синергійно на генному рівні і одночасно нівелюють недоліки один одного. Галобетазол чинить потужну протизапальну дію та зменшує подразнюючий ефект тазаротену. А тазаротен, в свою чергу, нормалізує кератинізацію, стимулює роботу фібробластів та профілактує розвиток шкірної атрофії шкіри. Подвійний синергійний ефект в лосьйоні Дуобрії дозволяє використовувати його без часових обмежень, що важливо при лікуванні псоріазу. Відтепер чотири тижні лікування топічними стероїдами – це не вирок, а можливість.
Між колегами часто виникає запитання, чи можливий етапний підхід при лікуванні псоріазу, системна терапія, далі топічна або навпаки. Відповідь на це запитання хочу надати у вигляді прикладу зі своєї практики. Пацієнт з важким ступенем псоріазу з площею ураження близько двадцяти відсотків перебував на системній терапії метотрексатом. Через два місяці лікування площа ураження псоріазом зменшилась до п'яти відсотків. І далі лікування ми продовжили застосуванням топічних глюкокортикостероїдів. У цьому клінічному прикладі у пацієнтки з псоріазом легкого ступеня важкості, котра отримувала тільки топічні кортикостероїди, на фоні ангіни виникло загострення псоріазу, площа висипання значно збільшилася, і після закінчення антибіотикотерапії ми змушені були призначити системне лікування псоріазу. Наступний клінічний випадок: на прийом звернулася пацієнтка старшого віку, котра вже багато років хворіє на псоріаз і випробовувала різні препарати місцевої терапії. Ураження в неї тільки шкіра скальпу. Для лікування вона використовувала різні шампуні, і на прийомі було запропоновано їй новий препарат – лосьйон Діобрії. Так як ви бачите, в неї уражена майже вся шкіра скальпу і підтвердження також псоріазу. Для встановлення діагнозу псоріаз ми використовували дерматоскопію. Пацієнтка знаходиться в стадії лікування, очікуємо гарного ефекту від лікування. Сучасні топічні засоби для лікування псоріазу. В чому перевага комбінованих топічних засобів? Для топічної терапії псоріазу застосовують наступні групи препаратів. Перше – це топічні кортикостероїди, аналоги вітаміну Д, кальцитріол, кальципотріол, інгібітори кальциневрину, такролімус, пімекролімус, ретиноїди тазаротен, зволожуючі засоби, саліцилова кислота та препарати дьогтю. Топічні кортикостероїди, які є високоефективними і безпечними, відіграють ключову роль у лікуванні псоріазу, особливо при локалізованих формах. Місцеві кортикостероїди мають протизапальну, антипроліферативну, імуносупресивну та судинозвужувальну дії. За силою дії вони поділяються на сім класів. Перший клас найсильніший, сьомий клас, відповідно, найслабші. Тривалість терапії залежить від класу місцевих кортикостероїдів, які застосовує пацієнт, тяжкості захворювання, анатомічного розташування та віку пацієнта. Зазвичай топічні кортикостероїди призначають двічі на день протягом двох-чотирьох тижнів. Підводні камені топічної терапії. Побічні ефекти, тривалість лікування. Найпоширеніші місцеві шкірні побічні ефекти місцевого застосування кортикостероїдів включають атрофію шкіри, стрії, фолікуліт, телеангіектазії та пурпуру. Обличчя та інтертригінозні ділянки, а також постійно ліковані ділянки, особливо передпліччя, мають найбільший ризик розвитку цих побічних ефектів. Місцеві кортикостероїди можуть загострити акне, розацео, періоральний дерматит та грибкову інфекцію, а іноді можуть викликати контактний дерматит.
Рецидив може статись внаслідок раптової відміни місцевих кортикостероїдів, хоча частота та тяжкість цього явища невідомі. Для того, щоб уникнути побічних ефектів, можна використовувати комбіновані засоби, що зберігають дію стероїдів. Чому комбінація галобетазолу та тазаротену у формі лосьйону відкриває нові можливості в лікуванні псоріазу? Оскільки псоріаз зазвичай рецидивує після припинення місцевого лікування кортикостероїдами, важливо розглянути можливість використання препаратів, що зберігають дію стероїдів. Ці препарати були розроблені для доповнення та зменшення надмірної залежності від місцевих кортикостероїдів у вигляді монотерапії, зменшуючи ризик побічних ефектів кортикостероїдів. Такі засоби, як аналоги вітаміну Д, місцеві ретиноїди та інгібітори кальциневрину, можна використовувати як підтримуюче лікування. Тазаротен – місцевий ретиноїд, доступний для лікування псоріазу з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Терапевтичний ефект досягається через вплив на диференціацію та проліферацію кератиноцитів і знижуючи експресію прозапальних генів. Застосування місцевого тазаротену протягом восьми-дванадцяти тижнів рекомендовано для лікування легкого та помірного псоріазу. Було проведено декілька досліджень, що продемонстрували його ефективність. Які побічні дії тазаротену? Часто при застосуванні місцевих ретиноїдів виникає еритема, печіння та свербіж шкіри. Потрібно уникати нанесення препарату на неуражену шкіру, щоб мінімізувати подразнення. Ці несприятливі ефекти можна зменшити шляхом використання крему або препарату з нижчою концентрацією, поєднання тазаротену з зволожуючими препаратами, застосування його через день або короткого контакту на тридцять-шістдесят хвилин, лікування та поєднання його з місцевими кортикостероїдами. Комбінація тазаротену з галобетазолом є корисним, оскільки зменшує подразнення, спричинене тазаротеном. Крім того, комбінація зменшує кількість необхідних місцевих кортикостероїдів, тим самим обмежуючи побічні дії стероїдів. Слід уникати застосування тазаротену вагітним жінкам. У жінок дітородного віку слід отримати негативний тест на вагітність за два тижні до початку прийому тазаротену, згідно з інструкцією до препарату. Які можливості відкриває для лікаря та пацієнта нова система доставки Prismatrix? При виборі топічної форми лікарського засобу ми завжди слідуємо правилу класичної дерматології. На гострий дерматоз – вологі топічні форми, примочки, емульсії, креми, гелі, на сухі дерматози – мазеві форми, волосиста частина голови – лосьйони або гелі. Однак технології не стоять на місці, і головне для науковців – це не тільки ефективність та безпекові показники топічного засобу, а й комфорт для пацієнта, що дозволить в перспективі підтримати комплаєнс з пацієнтом та досягнути позитивних результатів.
Ми часто про це думаємо в останню чергу. Технологічна система доставки Prismatrix – основа лікувального засобу лосьйону Дюбрії. Ми звикли, що форма лосьйону варто призначати для лікування дерматозів шкіри голови або гострих дерматозів з вираженою ексудацією. Система Prismatrix забезпечує проникнення активних речовин до осередку запалення, незалежно від локалізації – долоні, підошви, волосиста частина голови або гладка шкіра. І це підтверджують клінічні дослідження. Проте ступінь проникнення активних речовин в три рази вище, а вплив стероїду на вісімдесят відсотків нижче в порівнянні з класичними формами. Сітчаста матриця Prismatrix руйнується при контакті з солями на поверхні шкіри, призводить до швидкого вивільнення та поглинання основних діючих речовин, залишаючи після себе мінімальний рівень жирності або липкості і в той же час створює оклюзивний шар, що утримує вологу всередині шкіри. Завдяки Prismatrix лосьйон Дюбрії асоціюється з низькою частотою небажаних явищ, в тому числі атрофією шкіри, та поєднує водорозчинні зволожуючі компоненти у матриці без пропіленгліколю. Високотехнологічний продукт – це новий рівень в лікуванні лосьйоном Дюбрії. Завдяки тому, що препарат має структуру емульсії з часточками розміру мікрону, активні інгредієнти легко абсорбуються шкірою і виявляють свою дію в шкірі значно меншої кількості засобу. В запатентованій формулі Prismatrix лосьйон рівномірно розподіляється на поверхні. Два основні компоненти одномоментно доставляються до вогнища запалення. Полімерна матриця Дуобрії лосьйон розподіляється рівномірно. Полімерна матриця миттєво розчиняється при контакті зі шкірою. Глобетазол, тазаротен та зволожуючі речовини рівномірно поглинаються шкірою. На даному слайді ви бачите порівняння ефективності лосьйону Дуобрії нуль цілих одна десята відсотка і крему Ультравейт нуль цілих п'ять десятих відсотка. При порівнянні ефективності лосьйону Дуобрії і крему Ультравейт епідермісу досягнуто чотири цілих дев'ять десятих відсотка лосьйону і один цілих сім десятих відсотка крему. Тобто шкіра поглинає значно більшу кількість лосьйону Дуобрії навіть за умови меншої кількості препарату. Хотів би підсумувати. Ефективність препарату Дуобрії для лікаря – це активніша дія препарату, більш виражений ефект на шкірі. Для пацієнта це додаткова економія коштів, так як дієвішою буде значно менша кількість нанесеного на шкіру лосьйону і тільки один раз на добу. Особливості дозування лікувального засобу Дюбрії. Наша аудиторія – це обізнані фахівці. Але хочу наголосити, при застосуванні лосьйону Дюбрії є особливості. Лосьйон протипоказано призначати вагітним жінкам чи жінкам, які планують вагітність. Перед початком лікування жінкам фертильного віку необхідно отримати негативний тест на вагітність і подбати про ефективну контрацепцію протягом всього періоду застосування засобу.
Лосьйон необхідно наносити тонким шаром на уражені ділянки до покращення стану, шкіра має бути сухою. Наголошую, одна доза розміром з горошину дозволяє покрити шкіру площею в чотири відбитки долоні пацієнта, що дозволяє використовувати економно та економити кошти пацієнта. Загальна доза не повинна перевищувати більше п'ятдесяти грам на тиждень. Препарат призначається для пацієнтів старше вісімнадцяти років. Фототерапія відноситься до сучасних методів лікування псоріазу. Виникає питання, чи можна комбінувати фототерапію та тазаротен. Це питання виникло давно і проводилися декілька досліджень в Сполучених Штатах Америки, в Японії, Китаї, і встановили, що комбінація фототерапії ультрафіолетовими променями Б та тазаротену сприяє очищенню вогнищ ураження при псоріазі в порівнянні з монотерапією променями ультрафіолету спектру Б або тазаротену окремо. Незважаючи на те, що механізм синергічного впливу ультрафіолетових променів і тазаротену залишається невідомим, ми покладаємо великі надії на комбінацію цих методів лікування. Хотів би поділитися з вами клінічними випадками ефективності лікування препаратом діобрії. Пацієнт звернувся на прийом зі скаргами на висипання на шкірі скальпу. Мазові форми незручно використовувати на волосисту частину голови. Пацієнту було запропоновано користуватися лосьйоном діобрії. Як ви бачите, ефективність лікування через вісім тижнів була дуже хорошою. Пацієнт був дуже задоволений ефективністю лікування і зручністю використання даного препарату. Наступний клінічний випадок. Чоловік звернувся з висипаннями на шкірі кінцівок. Стадія захворювання була легкою. Пацієнту було призначено препарат діобрії. Ефективність була дуже хорошою. Через вісім тижнів оцінили хороший клінічний результат. Бляшки практично зникли і пацієнт був переведений тільки на зволожуючі препарати. Наступний пацієнт з досить важкими висипаннями, бляшками на шкірі кінцівок. Також ми бачимо результат ефективності препарату досить хороший. Висипання повністю не зникли, але через шість тижнів результат оцінюємо як дуже хороший. Наступна пацієнтка, маємо чудовий результат через вісім тижнів застосування препарату діобрії на шкірі спини і кінцівок. Важким викликом для дерматолога є лікування псоріазу нігтів. Топічні кортикостероїди не можна застосовувати довготривало. За рахунок нового препарату лосьйону діобрії ми можемо використовувати його протягом дванадцяти тижнів. Будемо очікувати хорошого результату у цього пацієнта. Знаходиться на четвертому тижні лікування.